Ну і в червні енергетики відновили живлення для 341 тисячі родин після обстрілів РФ. Про це в телеграмі повідомила прес-служба компанії ДТЕК. За її даними, вдалося повернути світло у 200 тисяч осель Донеччини, де не вщухають бойові дії, і понад 120 тисячам родин Дніпропетровщини, ну і 19 тисячам осель на Київщині. Також з відновленою енергетикою наразі 835 жителів Одещини, зазначили у ДТЕК. Ну а Кабінет міністрів зупинив фінансування проєктів «Автострада» з будівництва укриттів для енергетичних об'єктів. Про це повідомляє голова Комітету з розвитку інфраструктури Федерації роботодавців України та власник компанії Максим Шкіль. Очільник «Автостради» зазначив, що у квітні надав звіт з розрахунками про виконані роботи, зокрема за будівництво третього рівня захисту енергооб'єктів та водогону на Дніпропетровщині. Ну і за його словами, в відповідь глава уряду Денис Шмигаль повністю зупинив всі платежі і дав доручення БЕБу та ДАСУ перевірити ціни на побудоване. Шкіль додає, що третій рівень підстанцій профінансували лише на 10% і в результаті цього утворились великі борги. Тому будівельні роботи повністю зупинені. І ця заборгованість становить майже 9 мільярдів гривень.